Важкоатлети із Косова, Галича, Снятина, Калуша та Івано-Франківська приїхали до Коломиї на змагання у рамках Кубка області. Це не перший турнір такого рівня, який приймає фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Організатором постійно виступає заслужений тренер України Микола Чабан.
Дякуємо нашим Збройним силам, в першу чергу. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Хто... Я думаю, що ми переможемо всіх, всіх наших ворогів, то однозначно. Тому що в спорті, ви бачите, зараз твориться, діти, ну, уїжджають, дуже важка біда. сімнадцять років, ну що ви прекрасно знаєте, як дітям біда. І це готуєш, готуєш, один раз, а його вже нема. Зараз нам ці діти зараз будуть виступати і кажуть, що вже все, ми вже в зал не прийдемо, напевно.
Вдалим для себе турнір вважає важкоатлетка Євгенія Шабурна.
Я не знаю, чесно, дуже подобалось. Я ще раніше сюди ходила і вернулася, мені чесно дуже подобається. Сьогодні підняла норматив кандидата в майстра спорту України.
Заніс до свого активу ці змагання і важкоатлет Станіслав Юрійчук.
Підходив колись до гімнастики, хотів ходити, а просто вирішив вже сюди прийти. Ну, випадковість, можна сказати, але мені почало подобатись і вирішив займатися набагато вже довше, ну і зусиллями більшими.
За результатами змагань створили збірну Івано-Франківщини. Наприкінці червня ці спортсмени візьмуть участь у Кубку України, який відбудеться у Луцьку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».